Вітаю! Як завжди, у цій порі на телеканалі ТВА стартує інформаційний випуск новин «Теми дня». У студії працюю я, Тетяна Дубіцька. Далі у випуску головні теми вихідних та понеділка, 14 квітня. Учора, 13 квітня, Російська Федерація двічі вдарила по центру Сум балістичними ракетами із касетним спорядженням. Ракета розірвалась у повітрі, її уламки посікли стіни навколишніх будівель. У результаті ударів загинуло 34 людини, з них двоє дітей. Найбільша кількість жертв серед пасажирів тролейбусу. Було поранено 120 людей, з них 15 дітей. 11 постраждалих перебувають у тяжкому стані. Внаслідок російських атак пошкоджено приміщення університету та житлові будинки. Окрім того, у ніч на 14 квітня ворог завдав ударів по Одещині. Поранено 7 осіб. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, медичний заклад, СТО та автомобілі. В Україні розраховують, що США не тільки братимуть участь у міждержавних зустрічах, а й долучаться до того, що зобов'язалися зробити Велика Британія, Німеччина разом з іншими 51 країною-членом щодо виділення 21 мільярда євро на підтримку України. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в інтерв'ю Times Radio. Тож політик висловлює надію на те, що США якнайшвидше ухвалять рішення про надання додаткового пакета безпекової допомоги Україні.
Все, що ви зробили, маю на увазі уряд Сполученого Королівства, уряд Німеччини і весь Європейський Союз, це дуже цінно.
Deserves the credit. So 21
21 мільярд доларів – рекордна сума для України.
Whether we are capable
Але чи здатні ми дати відсіч росіянам без військової підтримки США? Ні.
No. Let me put it bluntly.
Скажу прямо – ні.
And everyone knows this.
І це знають усі в світі. І головним чином росіяни і воєнний злочинець Путін. Він це добре знає. Так що це залежить від того, чи будуть американці на борту.
На Буковині попрощалися з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдатові Віктору Яремчуку, воїну військової частини А-4056, віддали останню шану на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
У трагічній ДТП на Буковині загинув відомий композитор і аранжувальник Андрій Гураль. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук радіоведучий Олег Сірман. У своїй творчій діяльності Андрій Гураль співпрацював з багатьма українськими зірками, серед них з гуртом «Без обмежень», Тонею Матвієнко та Гайтаною. Створив аранжування до сотень пісень. Як повідомляють правоохоронці, минулого вечора, 13 квітня, у селі Оршівці 61-річна кермувальниця автомобіля «Мерседес-Бенц» допустила наїзд на 46-річного місцевого мешканця. У результаті аварії буковинець отримав численні травми, несумісні з життям, і помер під час надання медичної допомоги. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу. Триває досудове розслідування. З вівторка, 15 квітня, у Чернівцях завершують опалювальний сезон. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету. Водночас у міській дитячій лікарні, будинку дитини та пологовому будинку на Євгена Гребінки опалення вимикатимуть за зверненнями закладів до теплокомуненерго. Нагадаємо, раніше виконком ухвалював рішення про завершення опалювального сезону з 1 квітня. Втім, потім подачу тепла вирішили відновити через похолодання. Допомога ветеранам російсько-української війни у вирішенні житлових питань та отриманні пільг. У Чернівцях відкрили громадську приймальню для учасників бойових дій та інших категорій населення. Подробиці у сюжеті ТВА. У Чернівцях відкрили громадську приймальню, яка надає безоплатну підтримку учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни.
І виходить, що багато хто
Діє вона при Чернівецькому обласному об'єднанню учасників, ветеранів, інвалідів АТО та їх сімей.
в силу обставин, тобто повномасштабної війни, зараз дуже велика кількість людей, ну, хлопців і так само і дівчат, пішли на фронт. І вертаючись сюди, які не були в цьому задіяні, вони не знають, куди звертатися, які в них є права, які в них зараз є зміни, тому що дуже багато чого, ну, щоденно міняється, щоденно нове щось розробляється, багато чого впроваджується, але основні питання лишаються невирішеними. І банально то, що просто ніхто не знає, як, наприклад, в тому ж житловому кодексі розібратися, бо це дуже складна книжка, і які повноваження, які в пільги в кого є.
Допомога стосуватиметься саме житлових питань, зокрема отримання пільг, обліку,
Ну, таке. Тяжко, тяжко дивитися на це, і плюс...
Хоча їм це не треба.
розподілу, обміну та приватизації житла, адже часто ветерани не володіють повною інформацією про це та потребують більш докладних консультацій, як діяти у тій чи іншій ситуації, розповідає радник з питань житлово-комунального господарства при громадській організації Чернівецьке обласне об'єднання учасників ветеранів, інвалідів АТО та їх сімей Василь Гураль.
Не треба платити величезні гроші. Він може при певних умовах отримати. Вони платять сумасшедші гроші в Чернівцях по обліку, він може при певних умовах отримати. Вони можуть до органів місцевого самоврядування звертатися, можуть звернутися Можуть звернутися до адвоката, але це тягне за собою зовсім інше. Якщо, наприклад, людина звертається до органу місцевого самоврядування, їм працівник може сказати, чи можуть вони право, мають таку пільгу, чи не мають. Але ніхто ніколи не скаже, як це зробити, розумієте? Тому що це може трактуватися зовсім по-іншому.
Консультації надають не лише воїнам, чернівчанам, адже така допомога є особливо важливою для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю, які проживають у сільській місцевості, додає Василь Гураль.
Органи місцевого самоврядування на місцях не володіють інформацією, як поставити громадянина на квартирний облік, як зняти його, пояснити, які пільги. Вони фактично не то, що органи місцевого самоврядування, вони просто не знають, вони ніколи це не робили і не знають, як це все робити. Ми будемо допомагати іменно цим громадянам, які мають пільги, які можуть використати їх. І, відповідно, навіть до того, може, що ми навіть можемо підготовити проект рішення органу місцевого самоврядування, де зареєстрований інвалід або член її сім'ї, і таким чином допомогти у цьому питанні.
Звернутися до громадської приймальні можна буде щопонеділка з 10 до 15:00 за адресою Центральна площа 9. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. Чотирилапі друзі стають не просто компаньйонами, а справжніми терапевтами. У Чернівцях відкрився новий центр каністерапії – простір, де спеціально навчені собаки допомагають людям долати стрес, тривогу і наслідки пережитих травм. Як працює унікальна терапія, хто може скористатися допомогою і яким чином чотирилапі терапевти іноді лікують краще за слова, розповідаємо далі.
Третій центр терапії зі спеціально навченими собаками в Україні після Києва та Рівного тепер працює і в Чернівцях.
Ми в Рояль Канін завжди знали, що тварини роблять кращим світ для нас, то ми хочемо робити світ кращим для тварин, і це полягає не лише в забезпеченні якісного харчування для їхнього здоров'я, а також в, скажімо так, розвитку свідомості людей в сенсі відповідального власництва і догляду за тварин, а також популяризації позитивної ролі, яку тварини можуть відігравати у суспільстві.
Каністерапія – це метод, який допомагає людям покращити свій психоемоційний стан, фізичне та ментальне здоров'я через взаємодію з тваринами. Особливо ефектною вона є для тих, хто пережив травматичні події, має труднощі із соціалізацією або перебуває в стані хронічного стресу.
Ми сподівалися, що повномасштабна війна закінчиться дуже швидко, але при тому при всьому розуміли, що навіть якщо вона закінчується завтра, Потреба в психоемоційній допомозі українцям буде тривати ще довго. І, власне, зараз, от за останніми даними, ми розуміємо, що понад 90% українців, вони страждають щонайменше на ПТСР або на інші психічні і психологічні розлади. Тому ця потреба є величезною.
У час повномасштабної війни, коли мільйони українців зазнали психологічних травм, потреба у психоемоційній підтримці стала особливо гострою.
В чому полягає робота центру? Центр надає безкоштовну психоемоційну підтримку людям, які постраждали внаслідок повномасштабної війни. І це можуть бути абсолютно різні категорії населення, це можуть бути військові, це можуть бути внутрішньо переміщені особи, дітки, розділені сім'ї, дружини, будь-хто, хто відчуває, кому необхідна така допомога. Чому вона важлива і унікальна? Тому що тварини, вони допомагають відкритися. Не будь-хто може прийти, там, особливо військові, вони не можуть зазвичай швидко відкриватися. Тварини, вони не лише приносять радість, вони допомагають розслаблятися і відкриватися.
Ветеран і директор департаменту оборонної роботи Чернівецької ОВА Михайло Федик також підкреслює важливість такого проєкту.
Психологічна підтримка людей, які були на війні, які були дотичні до війни. У нас більша половина України страждає на ці розлади і, в принципі, потребують такої допомоги. Однозначно, цей проект потрібний.
Сеанси в центрі проводять команда досвідчених фахівців – психологів, ерготерапевтів, кінологів та реабілітологів. Усі собаки, залучені до роботи, мають відповідну підготовку, спокійний характер і добре соціалізовані.
Так, ми зараз лише починаємо, і ми дуже сподіваємось, що ми будемо працювати, розвиватися і працювати надалі.
З 2023 року мережа налічує 3 центри каністерапії. У планах відкриття ще одного у місті Миргород. До слова, за цей час допомогу отримали понад 3 тисячі людей. А відтепер сеанси з каністерапії можна буде отримати і у Чернівцях. Новий центр працює за адресою вулиця Тараса Шевченка, 32. Аліна Рябко, Теми дня, ТВА.
Це були основні новини, які підготували наші журналісти. Більше інформації ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бажаю вам миру та результативного робочого тижня. Залишайтеся з нами.